Думаю, що тема життя, тема війни, мабуть, вона є домінуючою в нашому сьогоденні, тому що ми про це міркуємо, ми в цьому живемо, це наші є реальні обставини. Я сьогодні бажаю також міркувати разом з вами, брати і сестри, на тему життя, на те, що Біблія – це книга життя, в Біблії часто згадується життя і взагалі будь-які види життя, джерела життя, ми про них постійно згадуємо. Ви знаєте, якщо назвати Богом, хто є Бог, Бог себе називає «Я Бог святий», «Я є любов». Але часто в Біблії Бог себе подає, представляє як Бог, який дає життя. І, мабуть, слово «життя», воно стало частим словом в нашому, нашому служінні і в нашому розумінні. Коли ми міркуємо над словом «вічне життя», ми часто це слово згадуємо, брати і сестри. Друзі, ви знаєте, коли в Біблії перший раз вживається слово «життя»? Де перший раз згадується слово «життя» в Біблії?
І вдихнув Бог життя.
Що? І вдихнув Бог е, життя в людину. І стала людина душею живою. Ну, взагалі, це перший раз згадує слово життя Буття два сім, коли Бог бере людський футляр тіло, вдихає в нього своє життя, і перша людина, Адам, вона оживає і стає, отримує, стає душею живою. Але що цікаво, друзі, перед цим, перед тим, як Бог вдихнув в людину своє життя, дихання життя, життя вже згадується в, в книзі Буття в першому розділі, хоча не вживається слово життя. Ні, вибачаюсь, згадується, друзі, душу живу, один двадцять, один двадцять один. Що Бог, да, один двадцять, що Бог творить душу живу, і двадцять перший вірш, що Бог творить життя, душу. Взагалі цікаво, друзі, перший розділ книги Буття, якщо подивитися на одне слово в цьому розділі, слово «створив». От здатність творити з нічого, вона притаманна тільки нашому Богу. Ми взагалі, люди, творимо з чогось, нам потрібні якісь вихідні матеріали. Ну, ну, дайте нам вихідні матеріали, і ми з них щось зробимо. Бог творить без вихідних матеріалів. От нічого немає. І от слово «створив», єврейське бара, вживається в першому розділі три рази, брати і сестри. Перший, е, перший вірш Біблії. Спочатку створив Бог небо та землю. З нічого Бог творить вихідні матеріали, з яких потім він почне протягом шести днів облагорожувати їх, і з кожним днем Боже, божественного творіння буде щось нове з'являтися. Але Бог творить з нічого вихідні матеріали. І, брати і сестри, на мою думку, цим вихідним матеріалом це була вода. Бог на початку творить воду.
І е, написано, що Бог творить небо та землю, Бог творить, е, взагалі, в першому вірші три речі Бог створює. На початку Бог творить час, від хронометр часу починає свій відлік. Бог творить небо, Бог створює простір, і Бог створює землю, Бог створює матерію. І потім з цих трьох складових Бог починає надавати зміст цьому всьому. Брати, сестри, це перше з нічого. Другий, що Бог творить з нічого, двадцять перший вірш. І створив Бог риб великих і всяку душу е, тварин. Бог творить душу. Бог, е, другий етап творіння, Бог робить з неживої матерії, творить життя. Бездушна матерія оживає. І третій етап творіння, де також вживається слово, це бара створив, двадцять сьомий вірш. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив його. Буття один двадцять сім. Бог творить із живої, вже з ожившої матерії, з життя, з риб великих, плазунів. Бог творить новий етап, Бог творить людину. Про що описує книга Буття два сім, що Бог вдихає в його обличчя дихання життя. Брати, сестри, читаючи ці строки, я думаю, що нам вони показані як згадування про нашого Бога, який здатний надихати, здатний оживляти, здатний з неживого робити живе. Такий сильний наш Бог. Бог може зробити це з нічого. Бог здатний це, це робити, і Бог це робить. Ви знаєте, взагалі в книзі в Старому Завіті дуже багато згадується актів творіння, коли Бог взагалі з, з мертвої, бездушної матерії творить життя. Я лише, друзі, по пам'яті згадаю декілька речей. Ну, наприклад, були кари в Єгипті. Одні кари єгипетські мудреці могли відтворити. Ну, наприклад, що вони могли відтворити? Вони так само могли зробити воду кров'ю, вони так само могли вивести, написано, жаб. Але, друзі, написано, що друга кара, коли Бог створив із пороху земного, створив воші. От Бог створив з пороху земного воші, і потім ці воші почали розмножуватися, і написано, що ну, дошкуляти єгиптянам. І написано, що коли єгиптяни спробували так само з землі, з пороху повторити чудо Боже, в них нічого не вийшло. І вони сказали, це перст Божий. А чому, друзі, вони так сказали? Тому що творити життя може тільки Бог. Да, можна якось вивести ще жаб, можна там перефарбувати воду. Ну, диявольська сила давала їм на це здатність. Але створити життя з бездушної матерії, друзі, це може зробити тільки Бог.
Колись е, е, посох в руках Мойсея, знаєте, друзі, що зробили з посохом в руках Мойсея? Бог створив чудо. Цей е, сухий, суха палка раптом, по слову е, Мойсея, людини Божої, вона, написано, ожила, пустила зелень, пустила квіти, це була палка мигдалового дерева, пустила квіти, і за одну ніч, друзі, все це відбулося протягом одної ночі. На, на цьому жезлі, на цьому, на цій палці виросли е, плоди мигдалю. Е, Хто, хто міг це зробити, друзі? Це була явна ознака, дана народу, яка підтверджувала владу Мойсея. Але, друзі, я зараз згадую цю подію як про те, що Бог може творити життя з бездушного, з того, що ну, людськими зусиллями це взагалі неможливо. Це за межами нашого е, сприйняття, тому що ми, коли читаємо ці події, ми явно їх класифікуємо як чудо Боже, як те, що Бог створив своєю власною силою, своєю могутністю. Е, Ви знаєте, брати і сестри, творити життя, творити е, життя і бути джерелом життя. Ми ще згадуємо слово життя в книзі «Буття». Хочу сказати, це особливе дерево, яке таки називалося деревом життя. Бог насадив в Едемському саду, поставив його в центрі рая, дерево життя. І що цікаво, це дерево життя, ми про нього читаємо в книзі «Буття», другий розділ, вірш дев'ятий. Написано, що Бог садить це дерево, Бог взагалі насаджує будь-які дерева в Едемському саду, які були приємні на вигляд і добрі для їжі. І дерево життя в центрі посеред рая. І ви знаєте, коли Бог створює це дерево життя, оце дерево життя, воно мало здавати Адаму і Єві фізичне життя. Тобто це такий, знаєте, елексир вічного життя для них був, полягав в тому, що вони брали плоди цього дерева, їли, і поки вони їли ці плоди, вони мали жити вічно, потенційно вічно. І Адам і Єва розуміли, що їхнє життя, їхня сила, їхнє продовження життя в цих плодах. І ви знаєте, я думаю, що кожен, я не знаю кратність, циклічність, як вони їли їх. Ну, я думаю, що для того, щоб жити, мабуть, кожен день, мабуть, їли, щоб кожен день жити. І от е, потім, друзі, читаючи книгу вже Новий Завіт, ми бачимо, що оце дерево життя, брати і сестри, де ми ще про нього згадуємо це дерево життя? І дерево життя посеред раю, ми читаємо це, друзі, в книгі Откровення, двадцять другий розділ. Написано, що е, два, е, написано другий вірш, двадцять два два. Посередині вулиці міста з одного і з іншого боку ріки дерево життя, яке приносить дванадцять Плодів, даючи кожного місяця свій плід, а листя дерева для зцілення народів. Дивіться, описуючи небесний Єрусалим, нове небо і нову землю, апостол Іоанн знову вживає цей натяк, оцей образ, який був в Старому Завіті, що в новому Єрусалимі, на новому небі, на новій землі також буде це дерево. І це дерево, воно буде давати життя. І ви знаєте, брати і сестри, я думаю, що ця мова образів, ця мова натяків нам мала бути зрозуміла. А врешті-решт, брати і сестри, а хто нам дає життя? В кому наше життя сьогоднішнє? Ви знаєте, брати і сестри, я, е, ну, у мене родичі живуть за кордоном і говорять про те, що е, в країнах Заходу є три види продуктів. Є самі дешеві продукти, є дорожчі продукти і є екопродукти. Є продукти, які якби вирощені екологічно чисті, які мають продовжувати життя. І ти приходиш, наприклад, в маркет і купляєш за своїм статком вид продуктів, який, який тобі дозволяє твій бюджет. Друзі, ви знаєте, ми говоримо коли про продукти земні, які якби мають нам продовжити життя. Чист, їжте чисті овочі, екологічно чисті, там, їжте фрукти і ви будете довше жити. Ви знаєте, в Божій шкалі цінностей у Бога є інші плоди з дерева життя. І ви знаєте, цей показаний образ того, що дерево життя буде в Едемському саду, брати і сестри, на новому небі, на новій землі, нам вказує на одну річ, брати і сестри, що цим деревом життя, це, це не просто буде фізичне дерево, от буде рости там дерева, буквальні дерева, і люди будуть приходити їсти ці дерева там, і з цих плодів їсти. Ви знаєте, брати і сестри, ми, читаючи Біблію, маємо розуміти, що під цим образом дерева життя, яке стоїть в центрі раю, є одна особистість, яка стоїть завжди у Бога в центрі, яка завжди оживляє, яка завжди надихає, і в ньому, в цій особистості є е, життя, яке нам всім людям необхідне. Друзі, знаєте, яка це особистість, яку Бог завжди ставить в центр? Є, знаєте, слово, е, таке слово егоцентризм, де моє его в центрі. Я, мені, моє, моя. Е, є, друзі, інша система цінностей. Коли е, є таке слово христоцентризм. І ви знаєте, друзі, я помічаю, що Бог е, в Старому Завіті, в Новому Завіті, Новий Завіт нам розкриває Старий Завіт, показує про те, що цією особистістю, яку Бог ставить завжди в центр, це є особистість Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, Він є життям, Він є істинним життям. Завжди Бог його ставить в центр. Навіть дивіться, друзі, в самій імені Бога. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Яка особистість стоїть в центрі цієї трійці?
Е, я думаю, що відповідь зрозуміла. Е, було три хреста на Голгофі. Який хрест стояв в центрі трьох хрестів, брати і сестри? Хрест нашого Господа Ісуса Христа, на якому Він був розіп'ятий. Бог ставить свого Сина в центр. Бог ставить свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, як, як того, хто є оцим деревом життя, від якого виходять е, життєдайні ці потоки, які все навколо уздоровлюють себе. Ви знаєте, взагалі, читаючи Старий Завіт, сестри, я вам раджу, читаючи Старий Завіт, завжди вмикати розуміння того, що в Старому Завіті Бог навчав людей за допомогою образів, за допомогою прикладів, ілюстрацій. І я думаю, що, читаючи Старий Завіт, ми завжди маємо мати на увазі таку старозавітню цю герменевтику. сорок сьомий розділ, книга пророка Єзекіїля, я, друзі, прочитаю, яка також говорить про оздоровлюючу силу, оздоровлююче життя, яке розповсюджується навколо. Взагалі, ізраїльському народу був показаний чудовий вид храму. Пророк Єзекіїль бачив те, що Бог сказав, що значить, цей Бог створює храм, і з храма витікає потік води. Потік води витікає, написано, що з самого святилища, Єзекіїль сорок сьомий розділ. І от пророк, пророку показане це, це видіння, храм, святилище, і з святилища витікає цей потік води. І спочатку цей потік, значить, пророк входить в цей потік. Цей потік спочатку йому по щиколотку, але пророк іде далі, потік стає йому по коліно, пророк іде далі, потік стає йому по пояс, а потім потік стає наскільки великим, що пророк Єзекіїль починає плисти в цьому потоці. І далі, друзі, написано, що води цього потоку, оцього, цієї води, яка виходить із храму, ця вода, ну, мабуть, нам, українцям, друзі, на жаль, зрозуміла ця ілюстрація після підриву Каховської ГЕС. Друзі, ця вода розливається навколо. Ця вода розливається навколо, і написано, що там, де проникає ця вода, вона несе з собою не руйнування, вона несе з собою оздоровлення. Дивіться, вірш сьомий. Написано, що по, по берегах цього потоку було багато дерев, по один бік і по інший бік. Це вірш сьомий, Єзекіїль сорок сім, сім. Далі написано, що е, е, вірш восьмий, коли цей потік зійде на рівнину і вийде в море, води його зробляться здоровими. Уявіть собі, брати і сестри, води потока входять в мертве море, і мертве море стає живим морем.
Далі написано, що всяке єство живе, коли доторкається, стає дотичним до цього потоку, воно оживає, воно отримує зцілення. І води стають здоровими, і написано, що риби стає дуже багато. І е, вірш дванадцятий, брати і сестри, написано, що е, у цього потока по берегам того, по один і по інший бік будуть рости і усілякі дерева, які доставляють їжу, і листки їх не будуть в'янути, плоди їх не будуть закінчуватися. Кожний місяць будуть дозрівати нові плоди. Брати і сестри, що вам це нагадує? Це місце, що ми з вами читали з книги Откровення, брати і сестри, що листки будуть для оздоровлення народів. І написано, плоди будуть вживатися в їжу, а листки на оздоровлення. І вода тече з святилища. сорок сім дванадцять, книга пророка Єзекіїля. Брати і сестри, я думаю, що це були образи для нас. Під цим потоком, життєдайним потоком, який витікає з храму, є образ нашого Господа Ісуса Христа. Навколо Нього існує життя, в Ньому є життя. І коли людина з'єднується з Богом, коли людина вірує в Нього, на неї розповсюджується ця життєдайна сила очищення, оновлення. Мені дуже подобається англійське слово, означає revival. Воно означає оновлення, воно означає, що отримання нового життя. Я, друзі, взагалі, ви знаєте, коли читаю Старий Завіт і Новий Завіт, знайшов таку одну цікаву закономірність, таке якби, ну, відповідність. Ми сьогодні вітаємо один одного християнським привітанням «Христос Воскрес!». Знаєте, як вітали люди Старого Завіту один одного? Коли хотіли підбадьорити, вони казали «Жив Господь!». Бог живий! Раз Бог живий, живі Його обітниці. Раз Бог живий, вірне Його Слово. Раз Бог живий, Він не буде мовчати. Сьогодні ми, коли говоримо «Христос Воскрес», ми підтверджуємо силу життя, що сила життя, сила Воскресіння, вона дієва, вона сильна. І, брати і сестри, до, до тих, до кого долинають оці життєдайні води Христового Воскресіння, вони оживають. Ці люди стають живими, ці люди отримують новий е, запал сили. Ви знаєте, в Новому Завіті я знайшов дуже багато місць, де написано про те, що в Ісусі Христі було життя. Він є цим життям. Я прочитаю декілька місць вже із Нового Завіту, ми сьогодні міркуємо за життя, про те, що цим життям є наш Господь Ісус Христос. Євангеліє від Іоанна, перший розділ, вірш четвертий. Написано так, що у ньому було життя, і життя було світлом для людей. Написано, що у ньому було життя. Іоанна один чотири. Дивіться, Іоанн говорить, що якщо є таке поняття, як життя, воно в Ісусі Христі. Він є життям. І Він є може давати це життя, кому хоче. Він сам є цим життям, Він сам є цим потоком, який оживляє і все зволожує навколо. В ньому було життя.
Брати і сестри, якщо в Ісусі Христі життя, Він це життя дарує навколо себе. Тим написано, що людям, яких Він створив. В ньому було життя, і життя було світлом для людей. Е, написано, що в іншому місці, коли ми говоримо про те, що Біблія згадує нам про життя, пам'ятаєте, друзі, Колосянам третій розділ, е, апостол Павло говорить Колосянам щодо приходу Христа. Коли ж з'явиться Христос, наше життя. Дивіться, Павло називає Христа нашим життям. Тобто Христос є дійсно цим життям, який оживляє. Апостол Іоанн в своєму першому посланні також часто згадує про те, що Син Божий, Він є істинним життям. Перший розділ, вірш другий. Бо життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам вічне життя, яке було з Отцем і з'явилося нам. Дивіться, брати і сестри, цим вічним життям це є персоніфіковане вічне життя. Іоанн говорить, що це життя з'явилось, і ми бачили це вічне життя. Виявляється, цим вічним життям був наш Господь Ісус Христос. І Іоанн говорить, що ми вам звіщаємо це вічне життя. Ми були дотичні до Нього, ми до Нього доторкалися до цього вічного життя. Наші очі бачили це вічне життя. Ми бачили Його в плоті. Наші очі бачили славу, коли на горі пронісся той голос, сказав Петро. Ми бачили це все. І ми звіщаємо тепер це вам. Іоанн продовжує цю думку в п'ятому вірші, п'ять дванадцять. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Брати і сестри, коли ми міркуємо про вічне життя, про нашого Господа Ісуса Христа, ви знаєте, я помічаю, брати і сестри, коли ми міркуємо за вічне життя, ми якось часто схильні, ну, відокремлювати вічне життя особистість Сина Божого на те, що нам Бог дає. Ну, наприклад, якщо я, буває, запитую е, друзів, як ви розумієте, що таке вічне життя? Е, ти маєш вічне життя? Знаєте, що люди відповідають зазвичай? Ні, ну я маю впевненість, що я буду там, на небі, і маю, буду мати вічне життя. Люди розуміють по слову вічне життя, це якби якийсь як квиток на небо, який вони отримали в день покаяння. Я покаявся, я увірував, я отримав квиток на небо. Да, в небі я буду мати вічне життя, мені Бог обіцяє небесне місто Єрусалим, там будуть чудове місто з золотими вулицями, там я буду блаженствувати вічно. Друзі, ви знаєте, Біблія акцентує на слові життя дещо інші акценти, дещо інше значення. Наше вічне життя – це не квиток на небо, не наша майбутність лише там, в небі, в майбутньому. Друзі, знаєте, що таке вічне життя в, в практичному, буквальному розумінні?
Вічне життя, я відповім словами Писання. Іоанна сімнадцятий розділ, вірш третій. Дивіться, що означає вічне життя. А це вічне життя в тому, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Дивіться, написано, що вічне життя в тому, щоб що, друзі? Отримали прощення гріхів і мали е, якби путівку в небо. Ні, дивіться, друзі, знали тебе. Знали тебе, істинного Бога і Господа Ісуса Христа. Тобто ми можемо сказати, що вічне життя – це знати Бога і мати з Ним спілкування. Бог є життя. І там, де є життя, брати і сестри, там, де є Бог, там є життя. І е, я, друзі, думаю, що нам треба частіше про це міркувати, що є нашим життям, що живить мене. Коли ми міркуємо про вічне життя, і чи уздоровлює мене це вічне життя, чи води цього вічного життя оздоровлюють мої думки, мої наміри, моє життя, мої слова, моє поводження з ближніми, чи ближні мої, які живуть навколо мене, вони бачать в мені це життя? Вони, іншими словами, вони бачать в мені Бога. Чи вони бачать в мені прояв Бога в моєму відношенні, в моїй вірі, в моїх переконаннях. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми над цим більше міркували, що вічне життя – це не просто майбутність в небі. Вічне життя – це наше практичне ходіння, розуміння Бога в наших, в нашому щоденному <clears throat> практичному е, житті і розумінні. Я хотів би, щоб ми над цим більше міркували, що знати Бога, знати Ісуса Христа – це бути уздоровленим ним. Знати Бога – це означає відчути Його оцю силу, яка піднімає мене. Слово «Христос воскрес» означає дослівно «Христос піднявся з мертвих». Сестри, Бог піднімає нас. Ми дійсно піднімаємося від нашого минулого. Чи дійсно ми піднімаємося від наших проблем, від наших гріхів, від наших слабостей, від того, що нас дошкуляє і полонить нас часто? Друзі, якщо це є в нас, давайте ми будемо дякувати Господа нашого Ісуса Христа, що Він є цим життям, Він нас піднімає. Він є тим, хто, з ким ми можемо постійно мати щоденне спілкування, до кого ми можемо молитися, довіряти Йому, ким ми можемо хвалитися і радіти в Ньому. І тому давайте будемо завжди хвалити нашого Господа, дякувати тому, що Він поселився в нас Духом Святим. І це взагалі велике чудо, яке ми сьогодні згадуємо. Бог живе в нас, в нас з'явилося життя. Бог вдихнув в нас це життя в момент нашого вірування. І ми отримали це нове народження, суть якого є отриманням нового життя. Давайте ми будемо це нове життя цінувати, перебувати в ньому і зростати. Нехай нашому Господу буде слава і хвала. Амінь.